Виконуємо вправу тридцять два до параграфа тридцять два за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Закриємо вікно з попередньою програмою та створимо новий файл Python. Створимо у власній папці, клацаємо правою кнопкою по папці з проектами, контекстного меню вибираємо New Python файл. Назвемо наш файл Оцінки. Натискаємо Enter. В список у нас будуть попадати випадкові числа, отже, нам потрібний буде модуль для роботи з випадковими числами random. Підключимо даний модуль. Створимо список з іменем grades. Поки що він у нас буде порожній, а тепер заповнимо його випадковими числами в інтервалі від чотирьох до шести, і дані числа мають бути дійсного типу. Нам потрібно буде виконувати постійно ті самі операції, через це скористаємося циклом з лічильником for. В списку буде дев'ять чисел, значить потрібно дев'ять ітерацій циклу. Зверніть увагу, ось тут утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Далі створюємо змінну x, якому присвоїмо деяке випадкове число, а дане число ми будемо генерувати за допомогою функції uniform модуля random. Генеруємо в інтервалі від чотирьох до шести. Тепер дане число x запишемо в список grades. Записувати будемо ось таким чином. Але якщо ми зараз виведемо список в консоль, давайте виведемо за допомогою функції print. Виконуємо програму run, run, вибираємо наші оцінки і бачимо, що числа справді згенеровані, але багато знаків після коми. Давайте округлимо до одного знаку після коми. Для цього скористаємося функцією round. Беремо число x в дужки, пишемо перед дужками round. Далі після x пишемо кому та цифру один. один означає, що буде один знак після коми. Знову запустимо. Тепер все добре. Ну і кожного разу, зрозуміло, ось ці числа в списку будуть інші. Ну, але всі в межах від чотирьох до шести. Тепер відсортуємо даний список. Для цього скористаємося методом sort.
Ну і зразу виведемо відсортований список. Переконаємося, що в нас справді відсортовано. Так, справді все відсортовано. Ну і тепер в нас це оцінки, які дали дев'ять суддів, і за умовами даних змагань найнижча оцінка і найбільша оцінка відкидається і визначається середнє арифметичне тільки по оцінках, крім найнижчої та, та найвищої. Отже, нам потрібно взяти ось ці числа і поділити на їх кількість. Кількість у нас буде сім, тому що всіх нас дев'ять чисел. Два числа ми відкинули, найбільше, найменше, залишилося сім. Давайте спочатку підрахуємо середнє арифметичне ось цих семи оцінок. Будемо зберігати дане середнє арифметичне в змінній A V G. Ну і нам потрібно підрахувати суму цих оцінок. Для цього скористаємося функцією sum, але не всього списку grades, а всіх, крім першого та останнього елемента. Для того, щоб визначити тільки потрібні елементи, скористаємося зрізом. Пам'ятаємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля, тобто це в нас індекс нуль, це перший, другий, третій, саме останній буде вісім. вісім, а не дев'ять. Отже, нам потрібно взяти список, починаючи з індекса один. Далі пишемо двокрапка і закінчуючи індексом сім. Але якщо одиничка індекс ось цей попадає, то якщо ми напишемо сім, то сім не попадає. Отже, нам потрібно написати вісім. Отже, в нас ось тут підрахуємо суму елементів з індексами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і ділимо на кількість для того, щоб визначити середнє арифметичне. Тобто ділимо на сім і виводимо. Ну, але коли ми будемо виводити, також може бути багато знаків після коми. Через це давайте зразу округлюємо за допомогою функції round. Округлюємо змінну A V G, також округлюємо до одного знаку після коми. Є таке чотири і шість. Давайте навіть напишемо гарніше, щоб було якийсь пояснювальний текст, загальна оцінка. Ось є. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!